Сьогодні фінальне засідання комісії. Сьогодні, згідно закону, комісія може прийняти два рішення. Або передати двох-трьох раніше обраних претендентів, які пройшли спецперевірку, як фіналістів президенту, з яких останній впродовж 10 днів вибере одного, або переоголосити конкурс. Закон не дає комісії інших варіантів. І приводом для того, що ми попросили вас сьогодні прийти, були саме заяви кількох членів комісії про те, що ми хочемо розширити шорт-ліст кандидатів. Або ми там думаємо, нам хтось не подобається, ми хочемо набрати кандидатів з тих, кого ми відсіяли спочатку. Або ще щось. Абзац 7 пункту 6 статті 7 закону не дає комісії такого права.